Всім привіт! На барахолці город Вроцлав. Значить, що барахолка називається Торговисько Млин. Хто тут десь місний, приїжджайте, дивіться, робота по неділям. Вернее, не по неділям, а в неділю. Значить що, кофійок, чайок, поїхали дивитися. Не забуваємо поддержати відео лайком і підписатися на канал. Це сильно стимулює вам знімати більше. Все, дивимось, що. Там, де будуть, це не буду показувати, де не будуть, не буду, короче, тому що це все дуже довго займе. От вам генератори, хератори, ноутбуки в гори. Ну вони старі всі, як ми. Ну, он Windows X P. Це йому вже двадцять років тому ноутбуку, кому і надо. От солнечні панелі, наприклад, интересно. Сейчас покажу вам. чотириста вісімдесят злотих, оця от косарка Honda, тільки що спрашивав. чотириста вісімдесят злотих, це сто двадцять, сто двадцять баксів. Компресор. По-моєму, вчора, хто не бачив на прийомки, я лучший знаходив. В десять разів в лучшем состоянии, от чесно. Розпорки, подпорки. Саме інтересне, дивіться, що тут даже можна трактор знайти. Міні, дивіться, який красивий, а? Ми його, наверное, поставимо на заставку, да, так красиво сделаем. Поставимо його на заставку з усієї сили. Вона дорога, як кажуть. Конечно, вона дорогая. А ну-ка. Що тут інструментів ціла куча. Короче, можна знайти, я не знаю, в натурі від болтика до, блядь, до трактора. І все, що хочеш. Все, що хочеш, є. Просто надо ходити і шукати. Бувають такі вещи, що я б даже таке не, так би ніколи даже не подумав, що не може бути на барахолці, воно є. От, шведська стінка. Де би ще могли купити шведську стінку? Правильно, на барахолки. Шлеми, це даже балакать нічого, як каже дядь Саша. Дивіться, яка красота, медленно проведу, щоб вам все було чітко видно. Снимаю на екшн камеру. Качество, кстати, не може бути не сильно після монтажа, не буде нормальне качество. Более-менее. От дерев'яна статуя. Ви таке могли б представити, що воно буде на барахолці, а воно є. Зараз підемо з вами роздивлятися серйозніші вещи. От пакети, пробки, чопики. У нас, кстати, що у вас там по погоді? Ну, напишіть, воно щось сьогодні таке став прохладно. Олов'яна посуда. Ще якась інтересна штучка. Так, що, молчать не буду, потому що люблю балакать. Ідемо роздивлятися далі железяки. Железяки і не тільки. Поки ми з вами будемо роздивлятися всякі штуки, такі от, наприклад, дрельки. Дивіться, які красиві. Розкажу вам, що происходит. Що? Сьогодні у нас неділя, то есть барахолка работає. Завтра понеділок, наверное, почнемо собі шукати роботу, тому що без роботи хреново. YouTube один не витягує, чесно. Якби квартиру було не платить, вернее, комнату п'ятсот п'ятдесят баксів, тоді було б взагалі легенько. А так трошки, та я б не сказав би, що воно сильно накладно, ну короче. Короче, надо йти работать, бо я з'їду з ума. Ну і, естественно, в свободное время будемо що їздити, по барахолкам вам будемо все показувати. І торгувати железяками будемо, все буде. Підписуйтесь, не стісняйтесь, дальше побачите, що вообще происходит. Так, потому що, потому. А ну, волосаті сильні мужики, зацініть, дивіться, що робиться.
Це фірменний, наверное, інструмент. Сейчас я вам дальше покажу. Он гайковерти, дивіться, там квадрат. Ні, це у Мішки був більший квадрат на Мілвокі. Я думаю, десь такі, дивіться, скільки, а? Бошевський інструмент. Деволт, це Опендар такий рекламує. Мілвокі, Деволт. Он тоже Мілвокі. Ну давайте ще подивимося. Вам хорошо, ви сейчас дома сидите, короче, дивитесь, ну большинство, по крайней мере, точно у вас тепленько. А я лазю, он руки заховав в карманы. Уже пора собі, кстати, этот, тоже зимню, зимню обувь покупать, потому що ці щось поки мене не... Ну, хоча ще не так холодно в ноги, ну, ще неділя-дві вже почнеться. Тут уже почались всякі праздничні штуки, щось настроєння нема, тільки ігривого, от серйозно праздничного. А, що я вам хотів пожалуватися, короче, їхав я з утра в тому, в трамваї. О, щас ще собаку покажу. Е, Їхав в трамваї, пардонте, відвлікаюсь. Блять, в когось такий був перегар, він, короче, дихнув, в мене сльози пішли, я ще такого не бачив. Там от, якщо без шуток, короче, щоб він дихав, піднести якийсь источник огня відкритий. Можна метал було б перегаром би різати, я не знаю, там навіть ацетилен, наверное, не так би різав, як він перегар ще. Мені прийшлось вийти на пару остановок, пересісти на другий транспорт, тому що, та ну короче, ну це избиение младенців було. Ой, клійоночки, хільоночки, упаковочки. Не забуваємо підписуватися, тому що дивиться багато нас без підписки, не знаю якого этого дідька. Так, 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 так. Тут теж багато людей ходить, щось вибирає, не знаю, що зараз ми підемо з вами по серйозні, на серйозні заявки підемо. Так що пристігніть ремні. А ну, дивіться, які а, на тачку. Ух, курва. Під шпонку. Навал надівати під шпонку, дивіться, ух, гарні. Тут їх взагалі трошки, вон це на велосипеди. Це, мабуть, якісь эти, тут люблять всякі квадроцикли. Що я вам покажу дальше? Часы з кукушкою. Наверное, без кукушки. Тут, значить, що то курва є? Lenovo бачу. А, зарядки, блоки питания, вернее. Nokia C три. О, курва, а ну скільки вона стоїть, а? Оце було б інтересно, ні? Nokia C три. Бля, це ж класний телефон, я вам скажу. Да? Ностальгія. Ну, работає чи ні? Не, не хоче, падла. Не включається. Ще он є чек шістдесят злотих, да? шістдесят злотих, короче, куплений. Видеокарта. Ух ты. Гейминг, не. Гейнвард. А вона стара тоже. М, Кстати, что я вам скажу, на металлоприемках часто така вот всяка шляпа есть. Ну тоже воно старе, нахер його нагрібати, я не знаю. Фотик. Ого, тут ще, блядь, як в цьому. Як в чому. Короче, глаз, щоб чітко там, наверное, прилажувати з усієї сили і дивитися.
Що вам показати качество? Качество це осьочки. Дайсон, я не знаю, що, а ну напишіть, що у них дорогого, я ніхера, може, я в моді щось не понимаю. От що в ньому дорогого, мені на, на вид якась это, чепуха якась. Ну, вообще не знаю. Патефони. Можна було включити би якусь песню. Эти песни мне не надо, хто так казав. <laughs> Це що? Лід, лідоступи, лідоступи чи лідоходи, як вони? Вот. Що я вам скажу, большинство тут продає тоже дор- по-дорогому вигляду, не, ну це не дорогий на самом деле боксерські перчатки. Що я вам скажу, большинство тут продає не своє, не з дому, знаєте, як обычно на барахолках, ну там типа з дому повиносили, продають. Тут все приїжджають здорові буси і продають. Бізнес, бізнес. Но, ну, це, кстати, люди очень даже правильно делают, чого нет, якщо люди купляють, я б теж продавав би. Показує вісім градусів у нас Цельсія. Керхери. Вот тоже. А таке в Германії, помню, это просто викидували, типа так, ідеш на вулицю, воно стоїть. Колонки, бачили, які здорові.
Mam, bo miałam w kieszeni.
Так.
dwieście dwadzieścia.
Ага, ото тільки що двісті двадцять злотих стоїть, та тренажер вело. Сказали мені, короче, надо больше снимать инструменты, меньше всякие тарелки-хирелки, больше инструменты. Давайте попробуем, в цьому відео буде менше тарілок. Подивимося, як воно залетить, не залетить. Якщо залетить, то я даже і на конфеты заработаю.
Prawie na
А якщо не залетить, то не заработаю. Вот он кофемашины, например. Like this, а вон який майфон. О, сейчас, минуточку. Вертхейм. Шишка. О, помните, я брав таку на металоприйомки, чи не помните? Десь я показував, хто не бачив, подивіться, десь я й дома ще включав її. Продав її за, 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 за п'ятдесят злотих. Купив за десять. Ну це так, для понимания, більше вам нічого не розкажу. Ну все же. Дивіться, який, ага, для інструмента. А ну, мужики, сильний волосатий рукою такий лайк. Дивіться, а? Лайк здесь теж. Може, є щось там. І таке на металоприйомки теж буває. Уже не раз бачив. Ну, поскольку воно розмірами дуже здорове, мені його нікуди діть, то воно там і остається. Ні, може, хтось купляє. От всякі інструменти, а ну-ка, забачим. Вон, кусторези, или у кого грудь сильно волосата, може на груді именно так подравнивать, виводить всякі там ескізи, узори. Набор. Піка точена. Здорово. Ще один компресор, батарея.
О, латунька. От люблю я такі от викрутаси, а. Красиво, не знаю зачем. Я от приїжджаю на барахолку, душа отдыхає, чесне слово. Так, а це ми вже з вами колись бачили, по-моєму. Он вирізав всякі эти фігури. А ну ще напишіть, пожалуйста, як вам качество. Вот правда, потому що щось мало про это, про качество. З телефона херово, тут даже можете ніхера не писати. Ну, це вже не з телефона, це китайська, кстати, екшн камера, ну вже вона теж старенька. Дивилися з Кристиною, ходили камеру, екшн камеру GoPro дванадцять, по-моєму, чи тринадцять. Стоїть вона що-то в районі чотириста баксів. Це ксіомовська, не? Сильно похоже. Це теж ксіомовська. Модель input, output. Так, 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 так. Сейчас. Идем дальше. Наблюдайте, скільки всього. Є акумулятори, які хочеш. Но, кстати, напишіть, їх реально перевірити чи ні. Ну от ёмкость, там, типа, як на айфонах подивитися ёмкость, скільки там дійсно осталось. Чи це так ото все. Якусь нагрузочну вилку, чи, блядь, не знаю, що-небудь таке. Просто подивіться, що происходит, а? О, курва. Красота яка. Ще U S B-шка є, а? Для блекаута, да? Зарядив, типу, хоп, пауербанк, а чо не, прикольно. Чесно скажу, от перший раз за свої тридцять годиків перший раз таке бачу. Щоб U S B-шка вже була вшита. А, знаєте почему? Потому що, потому що, потому. Потому що ми дома з інструмента це два молотка. Мені воно ні к чому. А може к чому. От такі от ключі теж недавно, короче, поуїжджали. Хтось там писав, кому вони здались. Здались, повірте. Якби нікому не здались, то їх би я не купляв, наверное, да? І тут ще акумуляторів. Ну що, будемо з вами прощатися, наверное, на сьогодні. І підписуйтесь далі, буде ще інтересно. Покажу вам, це хто таке, куниця чи хто. Дивіться, курва, які когті, а? Таким як дасть по лицу і все. Сейчас ще давайте тут цього пройдемося, наконец подивимося. Боже, я замерз. О, чиї такі ноги красиві. Ух, сексуальні які. Мої камни. Вот идея вам для творчества. Хоп, подставочка у вас есть. Красиво, согласен. Це що за снаряд, бля? Сейчас ми підемо з вами серйозні вещи ще раз дивляться. О, у нас же женщины тоже дивляться, девочки. Дивіться, яка машиночка красива. Ой-ой-ой. Можна щось підштопати. Магнітола J V C, J V C. Давайте ще тут глянемо. Он, хто лайк не поставив, пендаля як дам. Як каже малий, в мене під сраку як дасть. Отаким. То він собаки казав, бо яка його обіжала, що не дасть під сраку, якщо не буде обіжати його. А ну хто знає, що це таке за інструмент?
Що це таке? Це ще здвигається сторона. Ну, часики прикольні, кварц. Так, а давайте ще глянемо, короче, і будемо на тому закруглятися точно, потому що інструментів в цьому відео було більше, ніж обычно. Я старався з усієї сили. Машинки. Колес немає. О, курва. Сейчас посмотрим, бо людей багато, стать нікуди, он громкоговоритель. Можна реп читати. Це що у нас є? Хоп. Корабль дерев'яний.
Ale pozbędzie się.
Це от комарів, по-моєму, чепуха чорна.
No, w sumie na pewno.
Все, давайте. Всім пока, удачі, побачимося скоро. На самом деле, знаєте, що я сейчас сделаю? Сниму ще одне відео і виложу його потом, хрен знає коли, не знаю коли, не колись виложу, пока смонтирую. Ну, тоже красивий плакатик. Красивий, правда. О, сейчас ще одну минутку. Я думаю, що мужики точно оценять таку штуку. Дивіться, який з дерева збитий. Тут башня щось не держиться. Ну і часи вам. Що то за красавчик, а? Холодно у нас, потому що, да, зима впереді у нас. Не знаю, як у вас, но у нас точно буде зима. Станина красива. Все, всім пока. До нових встреч.